Мирного вам дня, любителі гострого. Ніж туристичний зі сталі Х дванадцять М Ф сьогодні їде до свого власника. Ось в таких чудових піхвах чорного кольору. Піхви мають логотип родинної майстерні. Саме ця модель іде з подвійним підвісом. Стаціонарний і активний. Також ніж має агресивний різ. Сталь Х дванадцять М Ф я термічу на твердість шістдесят шістдесят один. Збереження фактури металу на боках, фальшфаска на обушку, слісарка від середини зведений на ріжучу кромку нуль два нуль три і заточка мікрофаска, загальний сороковий кут, накладки термоясень, паракордовий темляк стильника ножа, фіксація накладок вінти нержавійка після вороніння. Також комплектую ніж маслом для того, щоб змащувати лезо, оскільки Х дванадцять М Ф не відноситься, не відноситься до категорії нержавіючих сталей. Потребує догляду. Кого цікавлять вироби в такому виконанні, будь ласка, звертайтесь.